Остання повна реставрація собору проводилася у 1888 році. Наразі собор перебуває у аварійному стані. Старі колоди не витримують навантаження. Три куполи з 9 відхилилися від своєї вісі більш ніж на 1 метр. У 2010 році губернатор Олександр Вілкул взяв питання порятунку цього архітектурного шедевру під свій особистий контроль. Протягом 2010-2011 років за ініціативи Олександра Вілкула були проведені всі необхідні дослідження, залучені кращі наукові інститути України та розроблено проєкт реставрації. Попередньо передбачається, що роботи будуть проходити у два етапи та триватимуть 2-2,5 роки.
Свято-Троицкий собор в Новомосковске является уникальным памятником украинской казацкой архитектуры. Более 300 лет назад построен полностью из дерева, без единого гвоздя. И уникальность его архитектуры заключается в том, что в нем 9 куполов, но с какой стороны и под каким углом ни смотри, всегда будет видно только 8. Уже более 3 столетий храм хранит в себе казацкую мощь, национальный дух и светлую энергетику наших предков. Еще в 1967 году наш великий земляк Олесь Гончар в своем романе «Собор» говорил о необходимости реставрации данного храма. Последняя реставрация его, кстати, была более 120 лет назад, в 1888 году. Храм находится, конечно, в очень сложном состоянии. Три купола наклонилось более чем на метр, бревна прогнили. Более 300 лет деревянный храм.
Перший етап реставрації планується розпочати наприкінці серпня 2012 року та завершиться у грудні цього року. Під час першого етапу реставрації будуть встановлені підтримуючі конструкції, які дозволять утримувати куполи при проведенні робіт. Після чого буде розібрано дерев'яне оздоблення стін собору. Це дозволить провести остаточний аналіз несучих колод, замінити прогнилі та обробити спеціальними розчинами колоди, що збереглися. На першому етапі реставрації до собору також будуть підведені мережі електропостачання, водопроводу та каналізації, відновлено зовнішнє освітлення та проведені роботи з благоустрою присоборної площі. Другий етап реставрації передбачає заміну вікон, реставрацію дощатої підлоги, відтворення іконостасу. Також у соборі буде замінено внутрішнє електроосвітлення та облаштовано підсвітлення фасадів. У храмі буде встановлена нова сучасна система опалення та кондиціювання, що створить необхідний мікроклімат в приміщенні для збереження конструкції пам'ятки, давніх розписів на її стінах та унікальних ікон.